Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже круту та дещо саркастичну настільну гру. І при цьому це не якийсь там party game, а повноцінне євро. Planet B. Дивимось. Передісторія цієї гри описує, що наша планета Земля вже в далекому минулому, і навіть колонізація планети B вже давно позаду. Тут в нас вже ефективна промисловість, інфраструктура та майже демократичний устрій. Чому майже? Бо заради розвитку та процвітання нашого населення ми хабарями здобули собі посади мерів. Тому наразі все, що нас об'єднує, це жадібність, влада та кількість грошей на наших банківських рахунках. І звісно, ви будете робити все, щоб приховати це від широкого загалу. Вашою метою у цій грі буде присвоїти якомога більше грошей платників податків, і не тільки, у вигляді переможних очок. Ви будете укладати угоди, прокручувати різноманітні махінації, будувати споруди та навіть боротись за політичні посади. Коротше, робите все для того, щоб знайти своє місце під сонцем планети B. Чи що в них там світить. Почнемо ми з підготовки до партії, і паралельно я покажу вам компоненти. На початку ми розташовуємо ігрове поле в центрі столу, переконавшись, що його сторона відповідає поточній кількості учасників. Далі розсортовуємо гроші. У цій грі їх називають баблоси, і виглядають вони тут дуже стильно. Розклали їх по номіналу і утворили банк. Далі ми розташовуємо трек фракцій над ігровим полем. Потім переходимо до жетонів конгломератів. Їх тут є два типи з позначеннями A та B у лівій нижній частині. Кожен такий жетон має дві сторони: сіру, що символізує законні угоди, та червону, що вказує на протизаконність таких угод. Ви берете три жетони з позначкою A та викладаєте на ігрове поле у відповідні зони. Важливо, що у центральну комірку ви розташовуєте цей жетон протизаконною стороною догори. Жетони конгломератів з позначкою B ми викладаємо в один стос поруч з ігровим полем. При грі вдвох ви маєте вилучити один випадковий жетон з позначкою B. Далі поруч з ігровим полем ми розташовуємо валізи, контейнери та трудяг. Трудяги поділяються на два типи: помаранчеві – це хитруни, фіолетові – розумаки. Потім ми розміщуємо 3 з 4 білих дисків на вказані місця на ринках і ще один розташовуємо на стартову позицію треку виборів. Наступним кроком ми сортуємо карти споруд за відповідними літерами на звороті A, B та C і розташовуємо їх біля ігрового поля у відповідну зону. Таку ж процедуру ми виконуємо з картами новин трьох рівнів та відкриваємо по одній верхній карті кожного стосу. Потім чорну торбинку та карти посад ми розміщуємо неподалік. Якщо ви граєте вдвох, то ви маєте вилучити карту посади дронт та покласти її назад в коробку. Далі ми сортуємо карти законів за їхніми кольорами та викладаємо у два стоси до лілиць поруч з ігровим полем. Це була загальна підготовка, тепер ми переходимо до підготовки самих гравців.
Визначаємо першого гравця і вручаємо йому відповідний планшет з позначенням першого гравця. А далі за годинниковою стрілкою роздаємо планшети іншим учасникам в порядку зростання номерів. Гравці обирають колір та отримують 4 жетони шахрайства обраного кольору та 10 жетонів виробництва і розміщують їх у відповідні зони. Далі ви берете по 25 жетонів голосів вашого кольору, а 3 з них кладете до торбинки. Якщо ви граєте вдвох, то ви маєте взяти всі жетони голосів кольору гравця, який не задіяний, і покласти поруч з ігровим полем. Далі ви розміщуєте маркер настроїв вашого кольору на нейтральну позицію треку настроїв на вашому ігровому планшеті. Далі ви берете двох розумак та двох хитрунів із загального запасу та розміщуєте у відповідні зони на ваших ігрових планшетах. Потім ви набираєте стартовий капітал у вигляді 10 баблосів та кладете їх горілиць поруч з вашим планшетом. До речі, кількість баблосів на руках у гравців – це відкрита інформація, натомість переможні очки вони тримають в таємниці. Тепер покладіть карту вашого штабу у відповідну зону поруч з ігровим планшетом. Це ваша перша споруда, яка доступна одразу від початку гри. Потім ви берете 3 диски свого кольору та розміщуєте на стартовій позиції треку фракцій. Кожен гравець методом драфту отримує по одній карті споруд кожного типу та одну карту пам'ятку кінцевого підрахунку переможних очок. На цьому підготовка завершена і ми готові грати. Мета гри, як я вже казав, набрати найбільшу кількість переможних очок. Вони позначаються ось таким символом, і варто зазначити, що баблоси та переможні очки – це різні поняття у цій грі. Якщо перед вами горілиць лежать гроші, то це гроші. А якщо ж ось така позиція, то це вже певна кількість переможних очок, що відповідає номіналу конкретної карти. Тобто, якщо вам, наприклад, потрібно отримати 10 переможних очок, то ви берете купюру з номіналом 10, перевертаєте її та складаєте до стоса до лілиць. А якщо вам потрібно отримати 20 баблосів, то ви берете відповідну купюру чи суму з купюр і кладете їх горілиць поруч з собою. З цим зрозуміло, тепер переходимо до ходу гравця, і ігромеханічно він у цій грі максимально простий. Ви берете жетон валізи із загального запасу та розміщуєте у будь-яку верхню незайняту комірку будь-якого жетону конгломератів. Це означає, що ви уклали угоду і тепер ви можете виконувати всі дії з конкретного жетону конгломератів. Тобто багато розповідати, що робити у цій грі, не потрібно. Ви просто взяли валізку із загального запасу, розмістили у відповідну зону і виконали дії з конкретного жетона. Так, різноманітних дій тут справді багато, до цього ми ще повернемось, але сам хід відбувається послідовно, просто та інтуїтивно зрозуміло. Коли всі місця для валізок будуть заповнені, то далі, згідно інфографіки на ігровому полі, запускається етап обміну для конкретного гравця, який виклав останню валізку. Виконуючи обмін, ви для початку зможете додати 2 жетони голосів до мішечка або ж отримати трішки грошенят.
Далі ви прибираєте всі валізи із жетона конгломерату та перевертаєте його, або ж прибираєте, залежно від того, в якій позиції він був перед цим. Якщо ви скинули жетон, то вам потрібно буде взяти новий із того запасу, який ми сформували на початку. І якщо таким чином ви викладаєте останній жетон із загального запасу, то це провокує кінець гри. Тоді гравці виконують ще по одному ходу та приступлять до підрахунку переможних очок. Також, запускаючи обмін, ви маєте перемістити маркер виборів на дві поділки праворуч. І якщо таким чином будуть ініційовані вибори, то є висока вірогідність того, що влада на планеті B буде змінюватись. Останнє, що ви маєте зробити, виконуючи обмін, це змінити поточну ціну ресурсів, переставивши диск на позначку того кольору, якою стороною догори лежить жетон конгломерату. Тобто структура ходу зрозуміла. Виклали валізу, можете виконати всі дії, які там описані. Якщо це була остання валіза на конкретному жетоні, то запустили процес обміну, виконали всі дії, які я описав раніше, і передали хід наступному гравцю. Давайте тепер трішки детальніше поговоримо про самі дії, що власне ми можемо робити у цій грі. Почнемо з того, що деякі дії можуть чогось вартувати. Якщо вам потрібно буде заплатити за щось, то на це вам вкаже червона цифра з маленькою стрілочкою донизу. А все, що позначено білою цифрою з відповідною інфографікою, ви можете отримати. Наприклад, найголовніше, що нас цікавить у цій грі, це баблоси та переможні очки, і вони мають ось таку інфографіку. Але як би нас не цікавила фінансова вигода, нам, на жаль, все ж доведеться орієнтуватись на настрої населення. Зелена позначка піднімає настрій населення на певну кількість поділок, а червона, відповідно, знижує. Настрої населення є вкрай важливими під час виборів, тому не раджу ними нехтувати. Перейдемо до інших дій і почнемо з виробництва. Ця дія для вас є основним джерелом ресурсів, до речі, яких не купиш за гроші у цій грі. Виконуючи дію виробництво, ви обираєте одну з виробничих ліній на вашому ігровому планшеті та отримуєте відповідні ресурси у вигляді срібних контейнерів. Ви не можете мати більше 4 контейнерів кожного ресурсу, а якщо у загальному запасі закінчились контейнери, то ви можете використовувати будь-який справжній контейнер із найближчої залізничної станції. Так написано в правилах. До речі, під час ознайомлення з правилами у вас регулярно буде виступати посмішка на обличчі, бо там всяких приколів написано. Отже, як отримувати ресурси, ми розібрались, але ви також можете змінювати ресурси, які будете отримувати під час дії виробництва. Будь-коли під час свого ходу ви можете заплатити 10 баблосів і взяти один жетон виробництва зі свого планшета. Накриваєте ним одну з виробничих комірок, і тепер ви будете отримувати не той ресурс, який був там зображений раніше, а той, який додали щойно. Важливо те, що ви також будь-якої миті можете продати будь-яку кількість своїх ресурсів за поточною ціною. А ціна вказана на ринку, який буде динамічно змінюватись, коли гравці будуть проводити обмін.
Наступна дія – будівництво. Виконуючи цю дію, ви повинні сплатити вартість споруди і при цьому одразу отримати переможні очки, що вказані на карті у лівому верхньому куті. Ви розміщуєте цю карту у відповідній зоні ігрового планшета, але поки що ця споруда нічого вам не приносить. В кінці свого ходу ви будете добирати карти споруд так, щоб у вас їх було знову три на руках. А працювати ваші споруди почнуть, коли ви туди відправите трудяг. Для цього вам потрібна окрема дія. Деякі споруди вимагають розумак, деякі хитрунів, але є типи споруд, для яких потрібні обидва типи трудяг. Коли ви повністю заповнили робочу зону своїми трудягами, то ви можете отримати бонус з цієї карти споруд. Цей бонус поки що є одноразовим, оскільки ваші трудяги залишаються на робочих місцях і назад не повертаються. На деяких картах споруд є кілька робочих зон, це означає, що вона може бути активована не один раз. Перейдемо до дії фракцій, на цьому довго акцентувати увагу не буду. Ви маєте розуміти, що на планеті B є три могутні фракції, у кожної з яких свої пріоритети. І отримуючи підтримку таких фракцій, вам будуть прилітати певні бонуси, що зображені на планшеті фракцій. Далі хочу розповісти вам про карти новин. Попереджаю, деякі з них є аморальними. Розігруючи таку дію, ви берете верхню карту з будь-якої колоди та активуєте всі її ефекти. Після чого ви маєте покласти її праворуч від свого планшета, горілиць, а якщо там уже є така карта, то покладіть нову зверху. Якщо на вашій верхній карті новин є спеціальне позначення, то це означає, що ви аморальна особистість, що не завжди погано у цій грі. Як ви розумієте, ЗМІ можуть як позитивно, так і негативно на вас впливати, але головне, що ви певною мірою можете це контролювати. Із доступних дій залишилися додавання голосів, тут нічого складного немає, ви просто берете певну кількість жетонів голосів та кладете їх у мішок. А також можна придбати жетон шахрайства, заплативши відповідну ціну. Вона вказана на верхній незайнятій комірці вашого ігрового планшета, і при цьому ви ще й переможних очок отримуєте. Ці жетони стануть у нагоді вам під час виборів, до яких ми зараз і переходимо. Ех, вибори. Цікава пора у житті кожного суспільства, але ще цікавіше це ігромеханічно організовано у цій грі. Вони тут відбуваються у 5 послідовних кроків. Спершу ви повертаєте всіх своїх трудяг із заповнених робочих зон на ігровий планшет. Зауважте, що у кожного гравця є ліміт по 8 трудяг кожного типу, решту доведеться повернути до загального запасу. І як ви розумієте, якщо на ваших спорудах звільнились комірки, то після виборів їх можна буде активувати знову. Після повернення трудяг йде визначення настроїв. Гравці будуть отримувати відповідні бонуси або штрафи, залежно від того, де знаходиться їхній маркер настроїв. Якщо населення вами задоволене, то ви зможете додати певну кількість жетонів голосів ще до самого голосування. А якщо всі знають, що ви паскуда-корупціонер, то це точно зіграє проти вас. Далі наступає найцікавіше – проведення виборів. Важливо зазначити, якщо ви граєте вдвох, то до ваших виборів додається маріонетка. Тобто ви будете користуватись жетонами голосів, які ми приготували на початку. Дуже суттєвих змін тут не буде, і з ними ви можете ознайомитись у буклеті правил.
Отже, як проходять вибори? Ну, по-перше, якщо ви купували жетон шахрайства, то ви можете одразу викласти один жетон виборів зі свого загального запасу перед собою. А що ви думали? Вибори будуть проходити чесно. Далі гравець, чиї дії спричинили вибори, першим витягає три випадкові жетони з мішечка і кладе їх перед собою. Потім торбинка передається наступному гравцю, і вже він буде витягати три випадкові голоси. Якщо ви купували інший жетон шахрайства, то ви зможете у свій хід витягати більше, ніж три жетони, що теж є не зовсім чесним, але кого це хвилює? Вибори у самому розпалі. Таким чином, ви по черзі витягаєте випадкові жетони голосів з мішка і кладете їх перед собою. А потім наступає етап підрахунку голосів. І гравець, перед яким лежить найбільша кількість жетонів саме його кольору, і стає президентом. Другий в рейтингу займає посаду прем'єра, третім йде лама, а четверте місце отримує посаду дронт. Після отримання посад гравці беруть відповідні карти, на яких зображені негайні дії та дії, які будуть доступні під час їхнього ходу. На завершення виборів гравці будуть повертати деякі жетони голосів назад до торбинки. І як наслідок у мішку жетонів президента взагалі не буде, у прем'єра їх буде трішки менше, а лама та дронт взагалі не втратять голосів, що вже змушує задуматись про наступні вибори. Нові дії, які дає вам ваша посада, ви маєте виконувати обов'язково, з цим нічого складного немає. А от посада президента змушує відповідного гравця приймати нові закони – жовті або сині. Якщо ви аморальна особистість, то берете синій закон, у іншому випадку тягнете жовтий. І далі тільки вам вирішувати, прийняти чи не прийняти цей закон. У будь-якому випадку вас чекають відповідні наслідки, що зображені на карті. В цілому ми повністю розібрали ігровий процес. Ви укладаєте угоди з певними конгломератами, щоб активувати ті дії, які вигідні вам у цей хід. Заробляємо гроші, переможні очки та періодично приймаємо участь у виборах. А коли нові жетони конгломератів закінчились, партія добігає кінця і ми визначаємо переможця. З підрахунком вам допоможе карта-пам'ятка, яку кожен отримав на початку. Тут нічого складного, ви продаєте всі свої ресурси за поточними цінами, обмінюєте всю валюту на переможні очки, далі отримуєте переможні бали за вашу посаду, місця на треках фракцій та здобуваєте або ж втрачаєте переможні бали за настрої населення. Що стосується вражень від цієї гри, то вони дуже позитивні. Мені давно не було так цікаво і при цьому весело через специфічний гумор розбиратись в новому євро. Справді, правила, як для комплексної гри, написані дуже бадьоро. Виглядає все стильно та атмосферно, а грається на початках дуже просто, бо ви виконуєте всього кілька дій, але потім ваші можливості значно розширяються. А влада надає більше повноважень, і тому продумування найефективнішого ходу змушує ваші звивини активно рухатись. А механіка виборів додає ще більше атмосфери і здорової долі рандому, на який ви теж можете певною мірою впливати. І при цьому вибори не відбуваються у вакуумі, як типу окремий елемент гри. Ви постійно про них думаєте, як ті темні політики, які хочуть нажитися прямо тут і зараз, Але ж треба, щоб вас і переобрали. І як наслідок ви балансуєте між своєю жадібністю та прихильністю населення. Єдиний дещо неоднозначний елемент у цій грі – це, власне, гроші. Ми розуміємо, що це папір, хоч і високої якості, але все ж папір. Тобто через деякий час вони будуть виглядати як справжні гроші з кишені, при цьому, що правила активно рекомендують їх запихати в кишені. Але якби це були б якісь картонні монети чи щось інше, то гра б втратила частину своєї атмосфери. Особисто я так кайфую, що вони паперові, тому що це нагадує мені той період, коли максимум для мене з настільних ігор це була монополія, і я отримував просто неймовірне задоволення через володарювання саме паперовими грошима. Якщо додати ще особистих вражень, то я особисто гравець більше Амері, і розбиратися у новому коричневому євро мені не завжди просто. І до того ж в таких іграх тема зазвичай існує заради теми, хоч і має відмінну механіку. А от в Planet B тема не те, що відчувається, вона інтегрована в ігровий процес, який є вельми цікавим. І, до речі, грається вона простіше, ніж здається на перший погляд. Під кінець хочу подякувати вам за те, що додивились це відео до кінця. Прокоментуйте, будь ласка, свої враження про цю гру та поставте вподобайку цьому відео. І не забувайте підписуватись на канал, щоб обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!